Якось у шинку зустрілися приятелі по Київській семінарії. Богослов Халява та Ритор Тіберій Горобець. Халяво! Халяво, ти чув, що сталося з Хомою брутом? Ні, а що? Пропав наш Хома. Як пропав? Пам'ятаєш, як ми у трьох, ти, я та Хома пішли на заробітки і заблудилися в степу. Як же не пам'ятати? Ай, та й тепна ж тоді ніч була. А хай тобі ні дідька не видно! А де ж дорога? Нема дороги. Ну? – Давайте покричимо. Тут десь має бути хутір. Хутір! Їй-богу, хутір! Я ж казав, що тут є хутір! Чуємо. Може, й поїсти розживемось. А може, й чапку піднесуть. Ану відчиніть! Хто там? Бурсаки ми збилися з дороги. Пустіть переночувати. Не можу. У мене народу повен двір. Нема куди вас класти. Йдіть собі. Умилосердьтеся, бабусю. Як же ж можна, щоб християнські душі пропали ні за що, ні про що? Пустіть, бабусю. Ну, гаразд. Тільки покладу вас у різних місцях. Ось ти ляжеш у хліву, у хаті ж не поміститься. Який здоровий? Твоя воля все ж краще, ніж ночувати в степу. А чого тобі, бабусь? Слухай, бабусю, тепер піст. А я такий чоловік, що й за тисячу золотих не оскоромлюся. Та й стара ти, голубонько, для такого діла. О, та, та, та ти чого? Ану, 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 іди, і, іди, іди собі з Богом. О, якась гріховна насолода охоплює мене і страшно і солодко. Господи, Господи, прости мене грішного! Закляття треба, закляття! Та воскресне Бог і зникнуть в разі його, як зникає див, та вигнаний будеш і переможений ворог, супостатним училим істества нашого, супротивник зигорний диявол, вігство, такий ліця. Свят, свят, свят! Злякався Хома. Ти не смійся. Послухай, що далі було. Пішли чутки, що дочка багатого сотника, хутір якого недалеко від Києва прийшла додому вся побита і знаходиться при смерті. Хочеш щоб відхідну по ній читав Хома бруд. За ним сотник навіть коней прислав. А пам'ятаю, Хома дуже не хотів їхати, та наш ректор пообіцяв його висікти різками, і Хома поїхав. Звідки знаєш мою дочку? Не знаю я її, вельможний пане. Їй Богу не знаю. Померла моя голубонька, а перед смертю сказала, тату, нікому не давайте читати по мені. Привезіть з Києва бурсака Хому Брута. Хому Брута. Хай три ночі молиться по моїй грішній душі. Він знає. Він знає. А що знає, я вже не почув. Та. Та я та краще Яка дяка сюди. Він знає, як це робиться. А я. Е, ні. Як собі хочеш, а я виконаю її бажання. Якщо сотвориш над нею молитву, озолочу. А ні, то спробуєш канчуків. Іди! Нічого, три ночі небудь одроблю, за те пан наб'є мені кишені золото. А -а -а! Відьма. А -а -а! <світнє> чого мені боятися? Не встанеш вона з домовини, побоїться Божого Слова. Судухи праведних, скончавшихся душу раба твоєго, спасе, упокой, сохраняє в облаженій житті. я же у тебе, чоловіколюбче. В покої ще твоєм, Господи, іде же всі святи твої упокоюваються, упокой і душу раба твоєго, яко єдиність. Небесний Отче вседержителю, і Сина єдинородний, і душі святих ісходний присрів умер живу. У маршу... покойще Твоїм, Господи, іде жив, святи твої у упокої душу раба Твоєго, як іди ні. Цей чоловіколюбець, ти єси Бог сошечий ватт, ізи, яковенних розішив, і сам, і душу раба Твого. Єдине чисте і непорочна, в Дєво Бога. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї. Молимця, услышає, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ох, тяжко мені. Свят, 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 свят. Жах який. А може йому приснилося? Яке там приснилося? Хома нікому не казав, що бачив у церкві. Попросив кварту горілки, ліг спати і проспав до вечора. А ввечері його знову одвели до церкви. Заклинаю тя, злоначальний чи хульний, начальни чи лукавий. Заклинають я душу нечистий. І зійди від мене. і зійди від мене. І зійди, устрашися страшного, сильного, прекрасного імені Вседержителя. Тепер не страшно. Ой, Воно тільки попервах страшно. А потім уже зовсім і не страшно. Шадшою тебе всім серцем і возбігшого ігора первые не всели его славы ты тя со всеми лучшими тебе я ко един владыка живота и смерти да бой звенье правда в окну еще воздав воздався завезла до отпаду зринь зынь звинь сатано господи боже мой да упокоился от всех гонящих на избави меня до некуда похитить яку левту 急啊！急啊！急啊！ знайшли ледве живим. Коли вивели його на світ Божий, то побачили, що він увесь посивів. Може, й так, а може, й не так. Може, він хильнув лишку? Не знаю. Так люди розказують. І вирішив Хома втекти. Добрий день, Небоже. Ну, як у тебе? От, Отпустіть мене, пане. Що так? Не можу я. Не можу. Ваша дочка, звісно, єсть панського роду, в тому ніхто не стане суперечити. Тільки не вогнів, будь сказано. Упокой Бог її душу. Підпустила до себе сатану. Слухай, філософе. Вона не дарма призвала тебе. Зосталась одна ніч. Іди. Що за напасть така? Втечу. Втечу. <му> Не побоюся, не побоюся, чи я не козак, адже читав дві ночі, допоможе Бог і третю. Владико, Господи, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа і всім чоловікам хотят спасти і в разом істини прийти. Не хотят смерти грешной, но обращения и живота молимся. И молился ты душу, душу, раба твоего. От всяких узор разрешают всяких клятв освободить, оставь грешно мой будет. Витися? О сві? А, -а, а, пропала моя грішна душа! А -а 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 -а! <пит> Та не встигли вони вилетіти. Так навіки й зосталася церква застряглими у дверях і вікнах чудовиськами. Обросла лісом, і ніхто не знайде до неї дороги. Хм. Гарний був чоловік Хома, а пропав нізащо. Так йому Бог дав. Пропав, тому що злякався. Треба було зразу, перехрестившись, плюнути на самий хвіст відьмі, і нічого б вона йому не зробила. Хм, я це знаю. Адже у нас у Києві усі баби, що сидять на базарі, усі відьми. Може й так. Так пом'янемо кому, бруте. Амінь.